Доброго здоров'я, шановні друзі! До вашої уваги новинки селекції Олександра Худолея. Це прищепи минулого року, мною зроблені. І сьогодні в нас двадцяте липня, двадцять четвертий рік. І так, пропоную вашій увазі гібридна форма «Чорний Джокер». У автора бачив ягоду двадцять грам, двадцяте липня. Іде в ультрах. Висновки робіть свої. Смак гармонія. Далі. Це перше плодоношення, теж минулий рік прищепа. Гібридна форма мулатка. Теж Олександр Худолей. Далі. Майже готова гібридна форма Вавилон. Десь її ще тиждень. Теж смак гармонія, ягода очікується шістнадцять-двадцять грам. У мене все відкритий ґрунт. Так що дивіться, ще новинка. Олександр Худолей. Флоренція. Отака сигналочка цього року. Також готова до зрізки. Це гібридна форма Кондор Олександр Худолей. Минулий рік прищепа. Смак гармонія. Тут ще є лорд, ну, ще він зеленуватий. Так що якось так. До побачення, до нових відео.